Діти, зараз у нас урок математики, на якому ми будемо вчитися додавати і віднімати число 7. Тож розглянемо таблицю додавання та віднімання числа 7. Але перед цим я пропоную вам згадати, як називаються компоненти дії додавання, назвіть їх. Як називаються компоненти дії віднімання, також назвіть. Так, чудово. Ну і тепер безпосередньо перейдемо до вивчення даних таблиць. Додавання та віднімання числа 7. Пропоную вам порахувати кількість комах на малюнку. Ми бачимо одну комаху, так? До неї доєдналося ще 7 комах. Отже, ми можемо скласти такий приклад до даного малюнку. 1 додати 7 дорівнює 8. Розгляньмо наступне зображення та прокоментуємо приклад до нього. Так, було дві комахи, до них доєдналося ще 7 комах. Отже, приклад набуває такого вигляду. Коментуйте, будь ласка. Чудово. Наступне зображення розглянемо. Було 3 комахи. До них доєдналося ще 7. Скільки буде разом? Який приклад складемо? 3 додати 7 дорівнює 10. Чудово, діти. А тепер розглянемо таблицю віднімання числа 7 на прикладі ось таких грибів. Порахуйте, скільки було з самого початку грибочків. Так, їх було 8. Потім 7 зібрали і залишився лише один гриб. Отже, приклад матиме такий вигляд. 8 відняти 7 дорівнює 1. Розглянемо наступне зображення. Допоможіть прокоментувати його. Так, було разом 9 грибів. 7 зібрали, то залишилося 2 гриба. Приклад має такий вигляд. 9 відняти 7 дорівнює 2. І останнє зображення розглянемо. Було 10 грибочків. 7 зібрали. До речі, діти, ці гриби є неїстівними, які збирали. Залишилося скільки грибів? Приклад набуде такий вигляд. 10 відняти 7 дорівнює 3.
Дані таблиця додавання та віднімання числа 7 є в підручнику. Я вам пропоную зараз натиснути відео на паузу та прокоментувати кожен рядочок геометричних фігур, які намальовані, і як же утворилися дані таблиці за зразочком, яким ми виконували щойно. Тож, виконавши це завдання, ми перейдемо до наступного. Виконаємо завдання 2 на сторінці 49, 4 і 9, де необхідно розглянути цінники, яка ціна даних фруктів, та сказати, яка ж буде вартість загальна цих фруктів, скільки вони коштуватимуть разом. Це своєрідна, діти, задача. Отож, яблуко коштує скільки гривень? 3 гривні. Гривні скорочено трьома літерами, так? Грини. Так ми будемо робити і надалі, якщо будемо розв'язувати ці задачі. Далі, лимон коштує скільки гривень? 7. Отже, ми можемо дізнатися, яка вартість всієї покупки, скільки коштують ці фрукти. Прокоментуйте, який приклад складемо. Так, 3 додати 7 дорівнює 10. В дужках буде записано слово грини, скорочено гривні, так? І відповідь матиме такий вигляд 10 гривень. Чудово. Йдемо далі. Попрацюємо з підручником і виконаємо завдання 3 на сторінці 49, 4 і 9, де необхідно обчислити дані приклади. Отож, перший приклад. Скажіть мені, будь ласка, чому дорівнюватиме сума чисел 1 і 7? Так, число 8. Чому дорівнюватиме сума чисел 2 і 7? 9. Чудово. Яка буде різниця чисел 9 і 7? 2. Чому дорівнюватиме різниця чисел 7 і 7? Так, 0. Коли ми віднімаємо два однакові числа, то в результаті отримуємо число 0. Ми пам'ятаємо про це. Далі, коли додаємо до будь-якого числа число 0, в результаті ми отримуємо те саме число. Отже, сума чисел 7 і 0 дорівнює числу 7. Навпаки, коли ми до 0 додаємо 7, то в результаті також буде число 7. Приклад виду. 10 відняти 0 дорівнює 10, звичайно. Бо ми, коли віднімаємо 0, то в результаті отримуємо те саме число також. І останній приклад. Різниця чисел 10 і 10. Чому дорівнюватиме? Нулику. Чудово.
Наступне, діти, завдання – це завдання, в якому необхідно виміряти довжину смужки. Отож, дана смужка, дивіться уважно, дорівнюватиме скільки сантиметрів? Так, довжина цієї смужки 10 сантиметрів. Ну і тепер, діти, я вам пропоную перейти до роботи в зошитах. Відкриваємо їх на сторінці 45, 4 і 5. Так, ось наша сторіночка. Перше завдання, ви його виконаєте самостійно, адже тут необхідно згадати склад числа 9 і записати це як рівність, як приклад. 9 – це 8, додати скільки? Так, 1. Далі продовжуєте самостійно. Чудово! Отож, виконавши перше завдання, ви можете його перевірити, натиснувши відео також на паузу. Після чого перейдемо до другого завдання, якому необхідно, скориставшись таблицею додавання і віднімання числа 7, який знаходиться в підручнику, да, з трикутничками ті таблиці, необхідно вписати у клітинки відповідні числа, як ми робили це і на попередніх уроках. Отож, перший приклад виду. 2 додати 7 і відняти 5. Перша дія це буде друга дія, двома рисочками підкреслюю. Першу дію, результат її запишемо ось цю клітиночку, так? А в другій дії те число, яке ми віднімаємо, запишемо в другій клітиночці. Можемо зробити зараз це в усіх цих прикладах, позаписувати друге числа, щоб потім не повертатися до цього. І вже розв'язувати готові приклади. Отож, перша дія 2 додати 7 дорівнює 9. Чудово. А тепер ми виконуємо другу дію. 9 віднімемо 5 буде так, 4. Другий приклад в цьому стовпчику я вам ще допомагаю, наступні ви виконуєте самостійно. Приклад виду 10 відняти 7 і додати 6. Коли ми від 10 віднімаємо 7, дивимось таблицю, скільки в нас вийде? Так, буде число 3. 3 ми тепер додаємо 2. Скільки буде? 9. Чудово. Наступні два приклади виконуємо самостійно. Чудово, тож, виконавши друге завдання, ми перейдемо до третього завдання, де необхідно розв'язати задачу. Діти, задача подана ось так схематично за допомогою малюночка. Ми бачимо на малюнку кого?
Так, їжачків. І сказано, можна побачити, що за кущем заховалося скільки їжачків? Написане число 6. Отже, їх було тут 6. Потім до цих 6 їжачків доєдналося ще скільки? Ще 3 їжачка. Коли ми бачимо ось таку фігурну дужку зі знаком питання, то це у нас таке буде питання в задачі. Скільки разом було їжачків в нашому випадку? Обґрунтуйте, давайте відповідь свою, вибір дії розв'язання задачі. Якою дією ми будемо виконувати цю задачу? Дією додавання. Отже, запишемо розв'язання задачі і відповідь до цієї задачі. Коментуйте, який приклад складаємо. 6 додати 3 дорівнює 9. Так, і дев'яточку нашу записуємо ось сюди в пусту клітиночку, де відповідь записана. Виконаємо останнє четверте завдання в зошиті і на цьому ми потихеньку завершуємо наш урок. В цьому завданні нам необхідно дібрати число, щоб рівність була правильною. Пригадуєте, ми з вами на онлайн-уроці минулого понеділка добирали дію, да? Щоб правильно був записаний результат. То тут навпаки нам необхідно дізнатися, яке ж число пропущене. Дивіться, ми до 6 додали якесь число і вийшло число 9. Як саме нам дізнатися, яке число пропущене? Можна скористатися лінієчкою або числовим променем і подивитися, наскільки поділочок, да, ми перейдемо, щоб отримали результат 9. А можна згадати таблицю додавання і віднімання чисел, які ми вже вивчили. Ану згадайте, до якого числа ми додаємо число 6, щоб в результаті вийшло 9? Так, це число 3. Далі від 8 ми віднімаємо якесь число і в результаті в нас отримується число 2. Яке число відняли тут? Угу, це буде 6. Наступні приклади другого і третього стовпчика виконайте самостійно. Так, діти, отож, виконавши всі завдання на нашій сторіночці 45, можете перевірити останнє завдання, натиснувши відео на паузу. І наостанок я б хотіла вас перевірити вже вивчений нами матеріал. Коли ми вивчали годинник, я хочу дізнатися, котру годину показує кожний годинник на даному відео. Тож, увага!
Котру годину показує перший годинник? Так, ми бачимо, велика стрілка в усіх годинниках вказує на число 12, що означає рівно котра година. Коли маленька стрілочка вказує на число 6, то ми кажемо, це шоста година. Так? Котру годину показує другий годинник? А третій? Чудово! Діти, отож сьогодні ми з вами вивчали таблицю додавання і віднімання числа 7. Я вам пропоную її вивчити на пам'ять. І наостанок оберіть, як вам було на уроці. Вам було цікаво, можливо, ви вже все знали або ж усе вміли. Чудово! До зустрічі на наступних уроках. До побачення! Гарних вам вихідних!